OmTV UA про головне.
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут. Да. И даже про атомное оружие заговорили.
Як повідомили в батальйоні безпілотників 3-ї окремої штурмової бригади, на Авдіївському напрямку з'явились підрозділи ворога, які мають іншу амуніцію та відрізняються тактикою ведення бою.
Наши вежливые люди лучше всех подготовлены, лучше всех одеты. У них все есть для ведения боевых действий.
Якщо порівняти з попередніми тижнями, то на Авдіївському напрямку кількість атак, спроб штурмів з боку ворога суттєво зменшилась. Зараз ворог почав завдавати точкові удари із використанням техніки. Там зауважили, що якщо говорити про причини зменшення ворожого тиску, то це вказує на величезні втрати ворога, і зараз він перегруповується. За інформацією розвідки відомо, що у росіян відбувається ротація, тобто вони підтягують резерви та виводять недобитки своїх військ, які понесли значні втрати.
Крим не спав цієї ночі. Невідомі літаючі об'єкти атакували центр Севастополя.
В центре! В центре! Упала в центре!
На опублікованих відео яскравий вогонь. Видовище супроводжують три гучні вибухи. Місцеві загарбники дивувалися, чому після бавовняних ударів з'явилося так багато диму та активізувалися пожежники. Місцеві гауляйтери перерахували місця, де впали нібито уламки ракет, та навіть зізналися про влучання ракети в один об'єкт. Кажуть, вона поцілила в офісну будівлю на вулиці Руднєва. Втім, прилетіло у місце розташування колишнього штабу військово-морських сил України, який після окупації півострова перетворили на військову частину росіян. У мережі публікують світлини, де видно, що у цьому приміщенні вибиті вікна, а припарковані поруч автомобілі пошкоджені. Місцеві телеграм-канали писали і про вибухи та пожежу у Козачій бухті. Там базується 810-та бригада морських піхотинців Ерефії.
Да, пошли. Да, все прекрасно. Да, пойдем.
Кремлівські пропагандисти заявили, що після нічної атаки у Севастополі загинули понад три десятки російських військових. 11 з них – офіцери. Кажуть, вдалося уразити нібито добре замаскований командний пункт. Окрім втрат особового складу, пошкоджені три літаки Су-27, пишуть місцеві телеграм-канали. Один із них понівечений найбільше. У небі над Севастополем збили щонайменше 10 ракет, відзвітувала окупаційна влада. Ці бурхливі події уже прозвали найбільшою ракетною атакою Севастополя.
Генеральний штаб ЗСУ підтвердив, що силам оборони вдалося уразити великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку та ще декілька об'єктів Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук подякував українським льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Змогли відчути гострі емоції окупанти в багатьох інших куточках Криму. Лише поблизу селища Гвардійське було чутно 20 вибухів, а у досвіта відкрився неймовірний краєвид у вигляді чорного диму. Так потужно у Гвардійському горіла російська нафтобаза. Вона розташована неподалік залізничної станції Остряково. Після удару почали евакуацію жителів приватного сектору, який поруч із палаючою нафтобазою. Місцеві жителі повідомляли, що чули вибухи та бачили задимлення поблизу Сімферополя, Євпаторії, Сак та Керчі. А ще біля Балаклави та на території військового аеродрому у Новофедорівці. Кремлівські партизани попередили, що після нальоту ракет російські силовики і ФСБшники можуть навідатися до кримчан та перевіряти їхні телефони, як це вже відбувалося. Бояться проукраїнського населення на півострові. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Вже третя масована повітряна атака по Україні за цей тиждень. Ворог запустив 28 шахедів та 29 крилатих ракет Х-555 та Х-101. Як повідомляє командування повітряних сил, для нового удару московити підняли 14 літаків Ту-95, цілили із російського Енгельса. Безпілотники камікадзе запускали із Приморсько-Ахтарська, це Краснодарський край, і з мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. Захисники неба збили 18 ракет і 25 дронів. Сили ППО працювали у 8 областях. Прикордонники знищили 5 ворожих безпілотників. Російська ракета порушила повітряний простір Польщі під час атаки по Україні. Про це повідомляли в польських збройних силах. Інцидент стався о 4:30 ранку. Російська крилата ракета залетіла до Польщі неподалік міста Осердув, що у Люблінському воєводстві. У польському небі ціль перебувала 39 секунд. Заглибилась на понад 2 кілометри, згодом повернулася до повітряного простору України. У Міноборони Польщі вже відреагували на російську провокацію, запевнили, що обов'язково збили б ракету, якби вона становила загрозу і залетіла глибше. Для цього були всі засоби. Локаційні системи вели ціль протягом всього відтинку польоту. Командування повітряних сил вжило необхідних заходів. У небо підіймали і польські винищувачі, і авіацію союзників по НАТО. Про інцидент вже поінформували президента Польщі Анджея Дуду і партнерів з Альянсу.
Monitoring obejmował kilkanaście
Удосвіта о 4:43 одна з російських ракет порушила польський повітряний простір. Об'єкт увійшов над селом Осердув Люблінського воєводства і перебував над територією нашої країни протягом 39 секунд. Він пролетів на висоті близько тисячі 2000 метрів. Польські військові спостерігали об'єкт у радари протягом усього польоту. Раніше, як я вже говорив, були вжиті всі стратегічні заходи для гарантування безпеки. Залучили польські та союзницькі чергові групи літаків F-16. Якби були якісь передумови, що цей об'єкт рухається у напрямку будь-яких цілей, розташованих на території Польщі, звичайно, він був би збитий і були б вжиті відповідні заходи.
Теракт у Підмосков'ї не привід посилювати війну із Україною. Велика Британія застерегла Путіна від непоміркованих дій після теракту у торговому центрі Крокус Сіті Гол, повідомляє британське видання The Telegraph. Зауважили, останні дії Москви безпідставні. Кремлівські посіпаки вигадали зв'язок між Україною та терористами ІДІЛ. Пропагандистські міфи повторив Путін. Державні російські медіа теж не пасли задніх, намагалися дискредитувати українських посадовців. Поширювали відверті фейки, зокрема показали в етері заяву секретаря РНБО України Олексія Данілова. У день нападу він буцімто радів подіям у Підмосков'ї. Насправді ж цієї заяви ніколи не було. Відео Данілова повністю згенероване штучним інтелектом. Британія вкотре застерегла Росію від провокації. Зауважила, що немає жодних підстав говорити про український слід у теракті в Підмосков'ї. Київ одразу та повністю заперечив свою причетність. Російський Новокуйбишевський НПЗ припинив роботу після атаки невідомих безпілотників. Про це повідомляють ворожі пропагандисти. Наліт дронів на Самарську область Росії стався напередодні. Внаслідок прицільних ударів на підприємстві серйозно пошкодило устаткування. З ладу вийшло устаткування атмосферно-вакуумної перегонки. Руйнування виявилися непоправними. Виробничий цикл заводу довелося повністю зупинити. Термін відновлення складно передбачити. Подібний ремонт вимагає багато часу. Ба більше, він потребує західних високотехнологічних компонентів і обладнання, але дістати їх офіційно Росія не може. Даються взнаки міжнародні санкційні обмеження.
Сегодня стало известно, что американский служащий Дэвид Фрэнклин Слейтер сливал военные тайны через сайт знакомств русским. Отставной подполковник американской армии прикомандирован к силам стратегического командования Вооруженных сил США. Именно это командование отвечает за ядерный арсенал. 63-летний Слейтер работал на авиабазе Афаты, имел доступ к секретной информации, в том числе к брифингам по конфликту на Украине. И все эти данные он охотно передавал некой красотке из интернета. Красотка, предположительно, из СВР. Хотя представилась она, естественно, украинкой.